На тлі виходу Росії із зернової угоди і жорстоких ударів по Одесі нам би дуже хотілося, щоб Туреччина взяла на себе певну місію прикриття українського зернового експорту в рамках, власне, українсько-турецько-ООНівської угоди поза такою ж російською угодою. Але треба розуміти, що Ердоган неспроста створював цілу систему умовних залежностей Туреччини від Росії. Перше, залежність Росії, Туреччини від Росії в плані регулярного заповнення туристичних потужностей росіянами. Як відомо, Туреччина в цьому потребує потоків туристів з Росії, доки ті ще платоспроможні. Друге, Туреччина дуже активно працює в плані авіаційних перевезень. Третє, Туреччина працює в галузі атомної енергетики. Атомна станція Аккую – це російський кредит. Вона побудована на російські гроші, і е, Туреччина виплачуватиме е, ці кредити лише в силу виходу на е, проектні потужності станції. Далі. Газова, газові е, схеми, транзит через Туреччину – це теж дуже вигідна ситуація для Ердогана. Там відстрочені платежі, по-моєму, розрахунки по турецькому потоку починаються тільки з двадцять п'ятого року. Тобто Росія в кредит е, дає щороку десь п'ятнадцять мільярдів кубів газу Ердогану. Чого йому сваритися з росіянами? В цьому плані наші можливості значно менші. За цих умов можна <clears throat> грати в велику гру, і Ердоган грає в велику гру. Наші бажання, звичайно, це наші бажання, але <clears throat> перше, що трапляється приємне, це звернення Зеленського до НАТО про проведення консультацій в форматі Ради НАТО Україна або Україна НАТО. І отут в Ердогана з'являється додаткова можливість погратися в окрему місію в рамках НАТО, бо насправді в Туреччині найбільший, найпотенційніший флот на Чорному морі. Російський Чорноморський флот, він вже навіть не флот, а флотилія, тому Ердоган може дійсно перетворити дуже швидко Чорне море в Натівське озеро. Нас це дуже влаштовує. І в цьому сенсі в Ердогана справді відкривається унікальна можливість, з одного боку, Нагадати, що він більш ніж частина Західного світу, що його амбіції бути частиною Євросоюзу реалістичні, що він незамінний для Євросоюзу, бо ніхто, жодна з країн, хіба що Франція, крім Британії, навряд чи хто рипнеться встановлювати, ну, певний порядок в Чорному морі, крім Туреччини. В цьому сенсі Туреччина наша велика надія, і е, якраз мені здається, що тут створюється унікальна така чорноморська е, вісь між Туреччиною і Україною, <clears throat> силова, морська. А, адже в цьому зацікавлений ще один гравець – Великобританія. Я думаю, що якраз всі проекти Великобританії поза Є С, а тут Туреччина поза Є С, Україна ще не в Є С і е, поза Є С Великобританія, створюють дійсно унікальні можливості, аби створити справжню чорноморську стратегію, про яку, до речі, недавно говорив генерал Ходжес. Сполученим Штатам дійсно не вистачає чорноморської стратегії, тому її може створити Ердоган, Великобританія і Україна. Це було б, до речі, справді історичним явищем.